Добрий вечір. Знов в мене кипить водичка. Знов я накришила грушок дві банки 3-літрових. Я сьогодні об'їздила все місто і всі сільські магазини, як це, господарські магазини. Боже, ніде банок нема, що я робити буду, не знаю. Дивіться, прийшла сьогодні знову рвати груші. Бачили? Груші вже дуже солодкі. І вже, я думаю, це шпаки. То я завтра мушу піти і обірвати цю грушу, тому що вона, ну от, дивіться. О, дивіться, які вони сочненькі, бачите? І якась байда, слухайте, клює вже. Я її завтра наклюю. Дивіться, роблю відео не про груші, а роблю, бо я вам сказала, покажу оцей салат. Салат, дайте, о, баклажани, фасоля. О, бачите, тут на цю порцію йде пів кілограма фасолі, я дала кілограм. Я солі потім трошки по смаку добавила, чуть-чуть. Дивіться, тут дуже багато фасолі, баклажани, цибуля, морква, перець червоний, помідори, тому що це все робиться на... О, закипіла вода, ой, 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 о, бачите? <laughs> Або робить, або говорить треба. А ну, я її зараз примочу таку, бо ж не можна, щоб на плитку текло. Хай почекає, я виключила. Все робиться на основі помідор. Беруться помідори, блендером перебиваються. Діло в тому, що в мене не блендер, в мене термомікс, то перебиває дуже бистренько за секунди. Киплять помідори, туди додаєш олію, сіль, що то ще? Цукор. От. І тоді вже воно покипить скількись там хвилин. 10 хвилин кипить. І далі по черзі додаєш перець, моркву, цибулю. Обжарювати. Це легкий рецепт за того, що не треба обжарювати. От. Оці всі овочі додала. Пів години воно знов кипить. Я зробила більше <laughs> для гарантії. Дуже, ну, не знаю, не приходилося з тою стрільбою банок, але ж боюся. Прокип'ятила 40 хвилин, а потім в кінці кидаєш фасолю відварену. Мене, я вам показувала, молода фасоля, гляньте, скільки її тут. <laughs> Молода фасолька. Я її відварила першим, чим починати оцей рецепт, я її відварила. Вона в мене стояла в друшлячку. Банки великі, трошки мені це не подобається. Слухайте, ніде нема півлітрових баночок, щоб закручувалося так от, єврокришки ці називаються, чи як вони називаються. Ну і це сама остання дається фасоля, ще з фасолею 20 хвилин, а я кип'ятила 30 для гарантії знов. А потім додається на оцю всю порцію 100 грам оцету 9-процентового. І тільки воно закипає, починаєш розложувати в банки. То у мене є така штучка, така конус такий, ставиться в банку, і ставлю ще на всякі банки стерилізовані кришки, обов'язково стерилізовані. Ставлю ложку, ставлю того конуса і половником оцим, що їду наложувати, раз, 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 поналожувала, позакручувала. І це вони в мене стояли, дивіться скільки, півтора дня вони стояли. Оце я їх відкрила, щоб вам показати, бо вже он кошик стоїть, зараз понесу в кладовку. От. От такий рецепт. І ви знаєте, що дуже-дуже таке смачненьке воно. Хто має ці всі інгредієнти. А що ж там мать? Помідори, баклажани, перець, цибуля, морква і фасоля. В кожної хазяйки це вдома є, думаю. От. От у мене моркви нема, тому що вона в мене не зійшла два рази. І я тако подумала, та скільки мені її треба, щоб купити? Я купила собі, да й всьо. Не зійшла морква. Купляла таку моркву, посіяла, одну посіяла, що якась супер рання, а другу для зберігання йде. Нема, не одна. Прям не одна не зійшла. Так само, як я купила в Епіцентрі насіння квітів вербена, під лампами вирощувала. Боже, гляділа, поливала, пікірувала, потім, коротше, викинула все зілля, абсолютно. А я горшків понакуплювала, щоб красиво мені було. Кольор такий червоно-вишньовий, такий, ну, щоб було гарно, знаєте, як кожна старається. Не получилось. Коротше, всьо, бо треба грушечки закручувати. Отакий у мене получився салат. Він називається... Я дивилася рецепти з Ютуба, там їх море. Я набрала салат, фасоля із баклажанами. Всьо, висвітилось куча. Я підібрала собі якийсь такий попроще. І отаку